Вітаю, друзі! Слава Україні! 30 січня, закінчується другий місяць зими. Хочу вам показати, як робиться обрізка вже досить дорослих дерев фундука, а також саджанці, які ще маємо на продаж при копі. Чим обрізаємо, як формуємо крону і так далі. Також тут поряд є трапезунд. <clears throat> На четвертий чи на п'ятий рік на кінець зрозуміли, як його потрібно обрізати, щоб він давав урожай. Так, почнемо. Для обрізки використовуємо секатор Белота. Такий от серйозний агрегат, найдовші ручки, лезо. Така верхушка леза дуже гостра, дозволяє обрізати кореневу поросль дуже близько, заходити під кореневу поросль і обрізати її практично в землі. А це обов'язкова умова для того, щоб у вас не наростали потім ті пагони. Тому що якщо ви зрізаєте їх 3-2 см вище землі, то залишається там 3-4 живих бруньки, які потім дають з одного пагона вам 3-4 пагони. Тому важливо обрізати це все в землі. Тому такий секатор — це дуже добре. Або якщо маєте здорові коліна, то такий Фелко 11 теж ідеально для цього підходить. Він вже в мене, напевно, четвертий рік. Ріжемо досить багато. Ще нічого не робив. Купив відразу запасне лезо. Є така можливість купити його в магазині, але це лезо в ідеальному стані, тому міняти ще не збираюся. Пружина так само ще рідна. Ну і така от ножовка складна, карманна Фелко. Так само. От такими агрегатами працюємо. Це от прикоп наш, який ми робили осінню. Глибина його десь сантиметрів 40, коріння в землі. Такі дворічні саджанці. Їх досить багато. Якщо можна побачити, то їх там, напевно, метрів 70-60 точно є звідси. Так що ще маємо багато посадкового матеріалу на весну. Гарні саджанці, кроновані, є однорічка, але в основному дворічка кронована. І дуговидні відводки, що це італійці.
Якщо це каталонський, то саджанці дорощені в полі. Коренева дуже гарна. Тут поряд саджанець, це Макдональд, на якому зібрали на семінарі, коли у нас був семінар у вересні, то особисто люди це все зібрали, поважили, вийшло 3900, 3 кг 900 грам горіха. Саджанець має таку висоту, ну, 2 метри ще немає. Щоб ви розуміли, як тут зроблена крона, ось така є чаша. Сформована чаша. Деякі гілки, наприклад, оцю гілку можна повністю вирізати біля основи отам. Але один рік вона ще відслужить нам. Далі ми її виріжемо. Не потрібно все відразу вирізати, так як дехто оголяє повністю все дерево. Тут буде урожай. А наступний рік, якщо буде потреба, ми видалимо. Ну і так далі видно, як створені дерева. Кожен сорт має свою крону, формує. Це Доріс. Вже така крона трошки піднесена. Ще забереться одна гілочка, оця, яка отут лишня. А може і не забереться, залишимо, на ній ще буде 300 грам урожаю, а наступний рік так само видалимо. Далі Джеферсон. Він таку дає чашу у виді бокала, більш догори піднесено. Ну, і, в принципі, Тета, Епсилон і далі всі американці сформовані саме чашею. Багато дуже сережок, щоб ви розуміли, яка тут кількість сережок. Тут просто все-все в сережках. Добре, переходимо до трапезунда. Отакі кущі трапезунда. Їм вже тут шостий рік. Оце так вони виросли. Коли поряд дерева висаджувалися на рік пізніше, мають такий вже штамп товщиною, напевно, сантиметрів 8-9, то трапезунд не росте. Тому, понаблюдавши за ним, зрозуміли, що потрібно формувати його, вірніше обрізати його циклічно. А саме, отримуємо перший рік отакі пагони однорічні.
Залишаємо 5 в кущі, 6. Так як ви бачите, тут є їх зараз 7. Ну, можливо, залишимо, можливо, виріжемо. Далі такі пагони перетворюються на другий рік на отакі більші пагони. Дають частково урожай. Ми їх ще залишимо. Якщо вони не впадуть, то ми їх залишимо. Знову виганяємо знизу молоді пагони. І ці після третього року перетворяться в трьохрічні, дадуть максимальний урожай, і ми їх виріжемо. Схема приблизно така, як на шпалерній посадці фундука, де формуємо шпалеру, але там це все відбувається на одній осі. Тобто на одній осі ми заміняємо гілки. Трьохрічне вирізаємо, однорічне на тому місці вирощуємо і так далі. А тут це все робиться в кущі. Ось, можна побачити. Оця гілка найстарша. Частково ми її вирізали, частково залишили. Оце максимальний урожай з неї ми отримаємо. І на наступний рік, на весну, ми її виріжемо. Такі гілки перетворяться в такі. Однорічні гілки перетворяться в такі дворічні. І це все на протязі року заміниться. Трьохрічка заміниться, двохрічка підросте, однорічка стане на місце двохрічки. І з основи куща виженемо однорічні пагони. І отак будемо міняти кожен рік. Інакше ніяк. Інакше ці всі кущі падають і не ростуть, і врожай не дають. Якось так. Кому цікаво, заходьте на наш сайт Batkiv Sad. Є великий асортимент саджанців. На каналі є більше 300, напевно, вже десь 360 відео. По фундуку, напевно, сотня. Про інші культури, жимолості, ожина і так далі. Багато всього вирощуємо. Вирощуємо садочки. Зараз більше висаджуємо на шпалеру, але про те трошки пізніше. Дякую всім, гарних врожаїв, миру і перемоги.